Усім привіт! Маю для вас класну новину. Всі ми дуже часто сумуємо за Україною та українськими продуктами. Поки буду розповідати, що зміниться в цій сфері, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. Завдяки новому проєкту UCAR, який покликаний поєднувати європейських ретейлерів та українських виробників, торгові мережі зможуть розширити свій асортимент, збільшити обіг та залучити нових клієнтів. А українські біженці матимуть змогу купляти українські продукти. Українські виробники пропонують європейським рітейлерам асортимент продуктів, які будуть відповідати європейським нормам. Це, зокрема, м'ясні продукти тривалого зберігання, снеки, горіхи, мед, кондитерські вироби, рибопродукти, консерви бакалія, безалкогольні напої. Вся продукція відповідає нормам ЄС та США. Для рітейлерів UCAR відкриває ринок якісної продукції, маючи прямий доступ більше ніж до 2000 українських виробників та готову єдину концепцію їх просування. Маю надію, що ця інформація порадувала вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!